Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде невеличкий огляд баклажана і перчика, який ми тут висадили. Йому вже трошки більше тижня. Весь прийнявся. Де-не-де довелось підсаджувати, але дуже мало. Ну, якщо на всю всю ділянку ми підсадили десь з десяток баклажана і, може, десь приблизно стільки ж перчику. Навіть є такі там далі місця, де ми нічого не досадили, бо не було просто що садити. Так от виглядає баклажан. Одразу майже я обробив його препаратом Енжіо. Він у нас препарат системний, тому проникає в рослинку і захищає її, бо жуки дуже люблять баклажан, це я знаю точно. От, і, відповідно, могли би його погризти. Але ще біда в тому, що я зараз пройшовся тут гербіцидом, тому я не можу, вибачте, туди зайти далі, бо по ньому не можна ходити. Я не знаю, чи він спрацює, тому що у нас дощі. От. Але все ж я ризикнув, тому що у нас немає кому полоть і ніколи, якщо чесно. А я цей гербіцид використовував минулого разу, минулого року точніше, по помідорах, і знаю, що він працює недовго, десь до місяця, але працює. Баклажанчики отакі, майже всі прийнялись, як я вже сказав. Починають стартувати. От я їм вже один раз дав по каплі добрива партнер з амінокислотами тридцять п'ять десять десять. Будемо робити відеоогляд помідорів, я покажу, як воно виглядає, те добриво, які там амінокислоти в ньому. От. І там, де без каплі у нас, туди я вніс по листу добрива, дав плантатор з формулою тридцять п'ять десять десять. На десять літрів води е, даю двадцять п'ять грамів плантатора, кому цікаво. І вношу. Також обробив препаратом Енжіо. Ну, це все робив за один проход, давав і Енжіо, і давав плантатор. Перчики. Отут от мала бути лунка, бачите, у нього останній перчик. Тут уже не було чого досаджувати. Тут, оце, походу, перчик Геркулес такий високий у нас, великий виріс. Сюди довелось втулити баклажана, бо вже не було чого. Ну, дякувати Богу, росте все добре.
Непогано. От, отут от мала бути лунка, отам мала бути лунка. Вон там ще одна, отам у аж останній перчик. Тут ми досадили також баклажаном, тому що не вистачало розсади перцю. Ну, а тут ще діляночка така залишилась, невеличка на сотку там приблизно. Тут картопля. Обробив гербіцидом Пермаклін, кому треба. Працює по помідорах, картоплі, моркві, працює по баклажанах і перчиках. На ньому не зазначається, що по баклажану і перцю він працює, але він працює. От, тому що це пасльонові, одна і та сама родина, тому можна використовувати його і по баклажанах з перцями. Але я навіть коли бризгав, намагався так бризгати, щоб ну, до стовбура доходив, а на листочки менш попадав. Хоча він все одно потрапляв, але не так, щоб аж спеціально я проливав. Тим більше, що отут де капля, все одно трава буде рости, її буде треба прополювати вручну. Навіть якщо ви внесете гербіцид, ви все одно будете поливати, і воно водою його вимиє. Тому дуже можете не старатися, проливайте так, щоб воно поряд йшло і пополило траву, а вже в самому рядку все одно ви будете робити прополку. Гарно виглядає. Навіть уже квіточки викидає. Так що стартанув наш баклажанчик. У нас тут три гібрида баклажана: це Аретуза, Дестан і Діксіленд. Аретуза в нас білий, а ті два чорних будуть баклажанчики. Ну або сині, як, як кому зручніше. Так. Погода не льотна, тому якось сонечки, сонця мало, вони ростуть слабенько. От. Ще які гарнюні. Класно виглядають. Дай Бог, дай Бог. В минулому році дуже добре йшли на ринку, тому цього року вирішив їх посадити більше. От перший у нас перчик, який після баклажана, це перчик е, Топ-Гір. Червоний перчик, конусний. От тут і два рядочки їх. І це також він.
Ніби як добре росте. Далі перчик у нас іде вже Феррарі. Отакий от. Теж стартанув непогано. І другий рядочок теж Феррарі. Теж червоний і теж конусний. От далі вже вам я не скажу, які перчики. Це ще на поливі, а далі йдуть уже на суху. Ну, зараз йдуть дощі, тому їм дуже добре, хоч і без поливу. Це от перчик високий, це у нас перчик Геркулес. Він у нас найвищий. Ну, а далі, якщо я не помиляюся, це повинен бути Редкан. Геркулес у нас кубовидний, а Редкан він у нас теж конусний, але такий великий росте. Побачимо, які буде цього року. Ну, а тут маленькі різні, тут є у нас ще перчики такі, як Амулет і є навігатор. Але я вам не скажу, які з них де посаджені. Там є таблички з номерами, але для того, щоб їх зрозуміти, треба взяти листочок, на якому записано номера і який то власний гібрид. Отак виглядає наше поле. Сподіваюсь, гербіцид спрацює. Він нам дасть місяць часу для роботи. Зараз мед викачуємо, тому цей місяць нам ой як потрібен. Тому дуже сподіваюся. Ну що, друзі, в цьому огляд ми закінчили. Кому що цікаво, запитуйте, пишіть. Обов'язково ставляйте вподобайки, підписуйтесь. Всі, окрім москалів, як завжди. На цьому всім до побачення.